Українські урядовці вже ламають голови не як вигідно домовитись з Росією про поставки газу, а як в інший спосіб забезпечити країні енергобезпеку. Міністр енергетики разом з прем'єром після чергових невдалих перемовин з «Газпромом» заявили, слід переводити вітчизняні ТЕЦ з газу на вугілля. Ліві в парламенті про самодостатність України в газовій сфері говорять вже давно. Кажуть, країна видобуває достатньо власного газу і вугілля. Та якби переговори з Росією не зайшли в глухий кут, про це чиновники навіть не згадали б, переконані комуністи.
Згадали про те, що в 2011 році ми добули 81 мільйон тонн вугілля, і по великому рахунку в нас є відповідний ресурс, яким можна було б забезпечувати. На сьогодні це надзвичайно складно, тому що для цього треба як мінімум 5 років і мінімум 6 мільярдів доларів для того, щоб перевести нинішні котельні на вугілля. Тому проблема є і серйозна проблема.
Компартії кажуть, перехід на тверді види палива – це палка двох кінців. Позитивним є те, що це хоч якийсь та розвиток вугільної галузі, яка нині в занепаді. До того ж, технології можна замовляти не китайцям, як планують в уряді, а вітчизняним підприємствам. Тим самим створювати додаткові робочі місця. Серед мінусів такого переходу комуністи називають приватизацію ТЕЦ.
Если приватизировано, простой нормальный человек понимает, хозяин-барин, что хотит, тот и будет творить. Это прежде всего и этот аспект очень, очень опасен. И в том, что государство будет терять контроль над жизненно важной системой. Это прежде всего предоставление жилищно-коммунальных услуг населению. Это потянет прежде всего потянет повышение цен.
Окрім того, для переведення ТЕЦ на вугілля необхідні додаткові інвестиції для встановлення очисних споруд та переобладнання котелень. До того ж, це ще й значний екологічний вплив. Вугільні викиди загрожують Україні зростанням кількості парникових газів та забрудненням повітря. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.